Всеукраїнський фотоконкурс «Молоде обличчя України» продовжується. Нагадаємо, у травні міський центр молоді оголосив про проведення в Лозовій регіонального етапу фотоконкурсу. На цей час більше десяти молодих фотографів вже надали до центру свої роботи для участі. Заявки і фотоматеріали прийматимуться від усіх охочих ще упродовж липня-серпня. Про умови конкурсу і як власне він проходитиме, дивіться далі.
Молоді фотографи віком від вісімнадцяти до двадцяти восьми років, які забажали взяти участь у конкурсі, надали до центру більше двох десятків робіт великого формату. Із цієї кількості організатори відібрали декілька і розподілили їх за рубриками. За умовами конкурсу роботи повинні відображати молодіжне життя, творчі успіхи людини, досягнення її в розбудові держави тощо. Кожен фотознімок повинен мати назву і бути зробленим в Україні.
Бажаючих взагалі зверталося багато, але дуже дорого виходить формат тридцять на сорок надрукувати, тому не кожен молодий фотограф може собі це дозволити.
Серед учасників фотоконкурсу здебільшого студенти. На їхніх фото в основному зображено батьківщину, дозвілля та людські емоції.
Вся работа фотографа заключается в том, чтобы по- поймать этот момент, то есть радость, грусть, ну, показать эмоцию.
Сергій – молодий фотограф, навчається в Лозівському технікумі. Фотографуванням, каже, захоплюється кілька років.
Ну, мне просто нравилось запечатлеть там закат, природу, какие-то интересные моменты, друзей. И потом как-то понеслось, поехало.
Взяти участь у конкурсі йому порадили друзі, які вже оцінили роботи Сергія. Сам він налаштований на перемогу, але й сприймає критику, яка, певен, йому тільки допоможе вдосконалити майстерність.
Фотографи в нас приймають участь молоді, тільки починають займатися художньою фотографією, тому вони повинні будуть знати свої недоліки, яких вони допустили при фотографуванні, і їм буде краще візуально в присутності компетентного журі почути висновки про їхні роботи.
Визначати переможців у кожній рубриці буде журі у складі професійних фотографів. Ймовірно, це відбудеться на початку вересня, повідомили у Центрі молоді. Спершу організатори планували підводити підсумки фотоконкурсу на День молоді. Кращі роботи тоді мали б обрати пересічні лозівчани, але святкування відмінили, а конкурс продовжили.
Ті, які ще не встигли, можуть ще навіть принести свої фотороботи. Ми їх будемо так приймати теж і будемо дуже раді, якщо буде більше приймати людей.
Обирати переможців фотоконкурсу журі буде у Центрі молоді. Для об'єктивності ім'я автора оприлюднять тільки після того, як його роботу, з-поміж інших, буде визнано найкращою. Всіх переможців обіцяють відзначити. Їхні фотознімки направлять для участі в обласному етапі фотоконкурсу. Ну а поки що світлини конкурсантів представлено на фотовиставці у Центрі молоді. Відвідувачі їх можуть переглянути.
На цьому час новин спливає. Команда телерадіокомпанії «Лозова» вже працює над наступним випуском, який традиційно очікуйте у п'ятницю. Тож, до зустрічі!